Шановна громада, добрий день. Надійшла свіженька партія шифенговської техніки. Це стандартні, перевірені часом, зарекомендовані шифенги 244Б. До речі, з яким радіатором? Зразу, щоб не розуміти. Звичайний радіатор на звичайному місці розташування. Теж були якісь недоліки по радіатору під капотом. Але це не дуже має значення нагального такого наявного. Так що приїхала партія, ціна знижена від звичайного і до доступного доноситься. Приїхали ДТЗшки 5244 HPX, багато скаутів приїхало. До речі, для того, щоб подивитися ціни на трактори, переходьте на наш сайт, який вказан під цим відео, МІНІТРАКТОР.УКР. І ми обов'язково вас проконсультуємо, якщо ви нам зателефонуєте по цьому номеру. І приїхали шифенги 240 BL, місце розташування радіатора. Місце розташування радіатора, так вже барабанна дробь, не бачу під капотом, але БЛ це має бути під капотом. Але точно скажу вам, що вони йдуть з блокуванням полуосей, тобто блокування задніх колес. Також ціна знижена, ціна доступна, є з блокировкою, є без блокировки. Надходження тракторів і виготовлення 22-го року. Щоб не бути голословним, показую. Підсвічує. 22 рік, дата виробництва. Ну, якщо треба буде, вам відправимо фотку, відео вашої техніки. Під'єднуйтесь, ставте лайки, коментарі. Це що стосується надходження техніки торгової марки Шифенг. Вся лінійка в наявності. Наголошую і рекомендую тільки 24-ки, перевірені часом, не мають взагалі сервісних звернень, майже не мають сервісних звернень по гарантії. Йдуть укомплектовані зіпами, трьохточками, додатковими пальцями і так далі, і тому подібне. Тобто все на сайті можна побачити по цінам і по характеристикам, все актуально. З вами був канал МІНІТРАКТОР Україна. Підписуйтесь, ставте лайки і переходьте на наш сайт. Сайт — це, в принципі, то, що можна відкрити в будь-який момент і в будь-який час побачити актуальну інформацію.
Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт МІНІТРАКТОР.УКР в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!